Подвійне ім'я і два прізвища за законом. Поясню. В Португалії майже в усіх подвійні імена. Наприклад, Марія Ізабель, Луїш Мігель, Педро Жозе.
Луїш
Дуже рідко, коли дитині дають одне ім'я, от як ми, наприклад, назвали сина одним іменем Даніел. А от з прізвищами ситуація інша. Тут за законом в усіх два прізвища. Перше від матері, друге від батька. Наприклад, батько Іванова, мати Петрова, то дитина буде Анна Марія Петрова Іванова.
Тобто
Тобто прізвище батька завжди йде останнім. І виходить, що тут є певна дискримінація, бо прізвище жінки далі не передається по роду, бо останнім завжди йде прізвище батька.
Наприклад,
Наприклад, якщо в мого сина будуть діти, то в них вже не буде мого прізвища, а буде останнє прізвище їхньої матері, теж від батька, а потім прізвище мого чоловіка. Сподіваюсь, нормально пояснила. Ось такі місцеві цікавинки пов'язані з іменами і прізвищами. А ти підписуйся на мій канал.